Всім привіт! Шановні українці, ще раз вітаю вас з Великоднем. Нехай справджуються всі ваші мрії, якнайшвидшої перемоги, міцного здоров'я і загалом справдження всіх ваших сподівань. І дивимося з вами наступний тиждень для України, яким він буде. З 6 по 12 травня, яким буде цей тиждень для України. Наступний тиждень. Головні події та головні новини для України. Що чекає Україну на наступному тижні? Ну, будемо акумулювати внутрішні сили, оскільки сила тут дивиться в дзеркало, і вона розуміє, що сила вся, яка в неї є, це сила в ній самій. Нас будуть залякувати, залякувати будуть нас майстерно, і в нас є навіть спроба якось підбурити ситуацію зсередини, оскільки в нас є пажі мечів, це ну, певні люди, які є ворогами зсередини, і вони можуть підбурювати ситуацію. І тут ще в нас цей страх, він може бути таким чином ще пов'язаний з Рашастаном, бо тут є носоріг, який, можливо, щось буде заявляти на широку аудиторію. Можливо, будуть залякувати нас. Далі, що ще чекає Україну на наступному тижні? І ще тут, до речі, можливо, відкриття якогось компромату, оскільки там все ж таки п'ятірка жезлів з пажем мечів була. Ну, дивимось далі. Що ще чекає Україну на наступному тижні? Що ще чекає Україну на наступному тижні? Які ще будуть важливі події в нас на наступному тижні? Повторюється карта. Повторюється карта. Ну, пажі мечів у нас знову якісь зсередини вороги. Я так розумію, що будуть розгойдувати ситуацію саме якимись новими ідеями і новими якимись вкидами. Стосовно війни, в тому числі стосовно військових, стосовно керівництва. І тут ще в нас є вірогідність того, що можуть на фоні цього також бути якісь внутрішні протиріччя з приводу довготривалості очікування допомоги або відсутності взагалі результатів в країні. Ну, тобто нагнітання ситуації зсередини. І також, можлива, якась диверсійна робота, намагання розбалансувати ситуацію зсередини країни. Що ще чекає Україну на наступному тижні? Які ще будуть головні новини та події?
Ну, ми справимось, але тут в нас є вірогідність того, що може бути щось, ну, поцілено. У нас є п'ятірка пентаклів, туз мечів і дев'ятка пентаклів. Можуть бути поцілені саме об'єкти, пов'язані з матеріальною складовою, тобто якісь об'єкти, що, наприклад, обслуговують нас, або загалом можуть бути саме пошкодження. І тут ще є така, ну, неприємна трохи річ, вона може свідчити про те, що десь є загроза для військового якогось керівника. Ну, наче ми повинні з цим справитись. Загроза саме його фізичного знищення. І тут у нас є слабкість, яка з наступного тижня буде перетворюватись на посилення. А проте є проблема з тим, що може бути десь прильот в інфраструктуру або пошкодження такі суттєві, там, де їх не повинно бути. Ну, шкоду можуть нанести. Це взагалі очевидно, ну мені чогось показує. Що ще чекає Україну на наступному тижні? Можливі кадрові перестановки якісь саме в військовому керівництві. І тут в нас ще приходить якась дуже суттєва, дуже важлива допомога для війни. Проте ми не будемо про це казати. І захист, захист себе. Буде працювати захист себе. Ну таке. Тиждень такий. Далі дивимось з вами. По обстрілах. Русня планує на цьому тижні. Ну, я вже дивилася, і минулий розклад я дивилася, що вони планують ці масштабні обстріли. Ну, давайте ще раз перевіримо. Чи будуть обстріли на цьому тижні з ракетами, дронами масштабні, чи є загроза для людей влучань і пошкоджень? Чи є загроза на цьому тижні, на наступному жертв, пошкоджень, влучань з повітря? Північ, південь, захід, схід, центр.
Ну, імператор це Росія, це носоріг, який буде все ж таки чогось добиватися на наступному тижні в плані намагання чогось знищити, буде летіти. Я так розумію, що центральні області, Дніпро, Полтава, Кропивницький, Черкаси, Вінниця. Ну, буде летіти, на жаль, буде летіти і, можливо, ще будуть часті тривоги, тому таке, не можеш ти розпланувати свій час, і є ще вірогідність того, що, наприклад, десь можуть по світлу вгатити, бо чогось я задивилась на це світло і на обмеження. Якось можуть кошмарити на наступному тижні знов північ. Житомир, Київ, Чернігів, Суми, диявол. Диявол і ДРГ, ДРГ групи, вороги зсередини, це ті, хто наводять, і це конкретно будуть маніпуляції зі сторони диявола. На минулому тижні в нас диявол випадав на Одесу, і там ми всі бачили, що було. Зараз випадає на північ, тобто тут можуть бути загострення саме по півночі. Схід. Схід. Давайте Харків на наступний тиждень і Донецька, неокупована частина Харків на наступний тиждень загроза для людей. Неокупована частина Донецької області. Загроза для людей. Відхід людей або виїзд. Неокупована частина теж є колісниця, ну це наступ, це відбиття і це неможливість щось відбити. І я так розумію, що будуть вивозити людей, бо є колісниця. Далі Харків, трійка жезлів, справедливість і десятка жезлів. Ну, дуже цинічна відповідь. Типу, важко, тому що, ну, ви самі бачите, просто, ну, важко, тому що це, ну, для ворога як, ну, така мета, якось тримати все на контролі. Ну, там трійка жезлів це, типу, як приблизно як було південь. Ну, багатою кількістю людей не треба збиратися, бо тут вони вишукують якусь допомогу. Те, що працює на фронт, і тут просто є повішений трійко кубків, він може казати про жертви, особливо якщо люди десь збираються багатою кількістю. Давайте подивимось Одеса на наступний тиждень. Одеса. Далі Миколаїв. Миколаїв. Херсон і місто Запоріжжя.
Запоріжжя. Верховна жриця, дев'ятка кубків, карта смерті. А що про що це? Ну, сім жезлів каже про те, що буде працювати протиповітряна оборона, дай Боже, щоб ну, все було добре, але є Верховна жриця і карта смерті. Ну, краще себе поберегти. Але буде щось летіти, бо є сімка жезлів, це карта відбиття. Далі місто Херсон, чогось чотири карти. Ну, відлюдник про те, що треба, якщо можна, якщо є де, я знаю, що ви мені все пишете, що нема де, але якось себе берегти і ховати під час повітряних тривог, але оскільки вони там у вас завжди є ще вірогідність того, що може десь буде відключення світла, оскільки тут є цікавість у Росії щось там якось перекрити шляхи, перекрити там світло, якісь комунікації, повторити таку ситуацію, яка вже була на Миколаїв. Миколаїв, мені карти не подобаються. Одеса, я так розумію, що десь будуть світло, зв'язок, інтернет, оце все. Це те, що дає нормальні умови життя, і тут є поламки. Бо бачите, ворог буде тягнути свої чорні руки до Одеси. Тому таке. І захід. Давайте подивимось на західні області, чи є загроза для людей на наступному тижні. Луцьк, Рівне, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. Чи є загроза для людей з повітря? Угу. На жаль, є. Це велика, велика цікавість. Я так розумію, що обрання певних точок, бо є закохані, і ще є якісь або такі розвіддії, або так, намагання якось так обійти, щоб вжалити найбольніше вірогідність пожеж. І, на жаль, карти такі, що треба західній області, щоб ви ховались на наступному тижні, якщо буде повітряна тривога, бо мені карти не подобаються. Я дуже сподіваюся, що нічого цього не буде, і всі їх ракети, всі їх дрони будуть в них взриватися в місцях зберігання або в точках запуску. Київ на наступному тижні з 6 по 12 травня. Чи будуть росіяни бити ракетами по Києву, дронами, балістикою, чи будуть цілити по Києву на наступному тижні? Чи будуть вони намагатися ударити по Києву?
Ну, будуть намагатися, ну, знову ж таки, вода, створити нам просто невимовно тяжкі умови життя, бажання. Все, що пов'язане з транспортом, зі шляхами, з транспортуванням, з тим, там, де працюють над якоюсь технікою, над виготовленням якоїсь техніки, є вірогідність балістики і є загроза для світла. Тому все ж таки плани в них є, вони від них нікуди не відступають, і я так розумію, що будуть намагатися їх відтворити. Чи є загроза жертв та руйнувань для Києва на наступному тижні? Ну, щось він буде намагатися мститися, і ще є і Єрофант, і Єрофант може показувати або керівництво наше, або якісь сакральні об'єкти, типа там церков, якихось там шкіл. Ну, загалом мені цей Єрофант, просто тут особливість цієї колоди, що він виганяє диявола. А в них же ж скривлена свідомість, і вони будуть мститися. Я так розумію, що їм щось боляче зроблять, і вони будуть намагатися мститися. Насправді, оскільки Ієрофант – це духовний провідник, він духовний лідер і вчитель, це може бути як влада, так і те, що пов'язано там з обслуговуванням влади або з якимись іншими владними структурами. І також все ж таки, ну, оскільки школи все одно ховаються, і, ну, церкви, ну, є момент. Ну, коротше кажучи, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, і є ще вірогідність того, що десь може бути якесь влучання, можливо, до речі, і область, тому що закохані – це те, що може бути поряд. І від великої біди повинні відвести, але якісь можливі десь, ну, пошкодження. По п'ятірці пентаклів це можуть бути пошкодження саме, ну, матеріального плану. Далі давайте з вами подивимось, що в нас буде на фронтах на наступному тижні. На фронтах для української армії наступний тиждень, яким він буде. Ну, така дивна ситуація. Насправді є якийсь підхід ресурсів, бо є дев'ятка пентаклів, але є пажі мечів і лицар мечовий, це наче як вороги зсередини знають, де які ресурси, і є вірогідність нападу, бо є лицар мечовий. Зміна стратегії на якусь таку дуже дивну, дуже мутну, але з часом вона принесе перемогу.
Тобто є загострення, є вороги саме зсередини щодо військових, і це, ну, вже не перший раз показує мені, але буде йти зміна стратегії на більш таку хитрісну. Ну, добре. Так, теперь давайте с вами посмотрим, что ждет Лаптистан на следующей неделе. Лаптистан, Россия. Что будет происходить в России с 6 по 12 мая? Как вообще для России пройдет предстоящая неделя? Что там будет важного происходить? Что будет существенного на следующей неделе в России? Ну, интересное начало. Жертвы какие-то повешенные, десятка жезлов, паж мечей, жертвы, внутренние враги, огонь. Вот тут вопрос детей, сильного эмоционального всплеска, а также еще водные, поскольку это три водные карты, еще может быть что-то связано с водой. Ну, интересно. Но вот сразу начинается с каких-то жертв из-за или переворота той жизни, которая есть на сейчас, вследствие тяжелых каких-то событий, связанных с внутренними врагами. Ну, для них внутренние враги, для нас святі люди. Что еще будет в России на предстоящей неделе? Как еще в России пройдет предстоящая неделя с 6 по 12 мая? Что в России будет важного на предстоящей неделе? Шестерка кубков, вопросы из прошлого, 8 кубков, мир и рыцарь кубков, какое-то громкое заявление. Интересно, тут дьявол по 9 кубкам. Довольный дьявол. И уход. О чем здесь речь? Тайна. Нормально вообще? Оплаченные смерти какие-то. <clears throat> Или оплаченные окончания, кого-то уволят. Ну, как минимум. Но вообще пахнет на следующей неделе какими-то жертвами, какими-то смертями, чьим-то внезапным уходом или увольнением. Да, потому что может быть еще какое-то громкое заявление, связано с тайнами и мечевым королем, то есть это люди в погонах. Что за тайна? Шесть пентаклей и десятка мечей. То ли оплаченное убийство, то ли оплаченный уход чей-то. То есть, ну, помощь для того, чтобы поменять ситуацию. Влюбленный туз жезлов и 8 пентаклей, как бы будет приниматься какое-то важное решение на будущее, которое будет определять вектор для страны.
Ну, потому что выбор, определиться нужно и, значит, работать. Что еще будет в России важного происходить на предстоящей неделе? Я, наверное, вот это победобесие парадное посмотрю отдельно. Не хочу. Что вообще будет важного в России, на России на следующей неделе? Что там будет важного еще? Нападение какое-то, прям с двух сторон. Две детские карты, смерти, удар. Ну, вот что-то вот прям показывает так настойчиво. Потери, тайны. Но кто-то будет доволен. Колесница прям. Какой-то, понимаете, здесь просто как идет нападение. Кто ж такой может на Россию напасть? Так, дети. Во-первых, тут есть две детские карты. Удар и смерти. То есть вот что-то на следующей неделе должно будет произойти такое, ну, крайне неприятное, скажем так. Вопрос потерь материальных и крушения планов. Тайна, что кто-то будет удовлетворять свои амбиции. Связано с войной или с тем, что кто-то затихарился. Информация закрыта, об этом не говорят. Какой-то матч-реванш. Подготовленный. Изнутри. События, развивающиеся в скорости. Интересно. Ну, хорошо, давайте так. А что еще будет важного в России на следующей неделе? Еще какие будут важные из России новости на предстоящей неделе? Что-то вот не вижу я праздника, знаете, вот мне колода не показывает праздника. Там же ж это инаугурация тюленя плешивого, а праздника нет. Видите? Праздника нет. Можно было бы условно сказать, что вот это праздник типа паж кубков, туз кубков и король кубковый, хотя, ну, как бы им совсем не весело вроде, но над ними же угрозы, карты угроз. Ну, не похоже на праздник, конечно, не похоже. Может быть, еще, кстати, вот тут кто-то из мирового сообщества, может быть, приедет на следующей неделе, но все равно связано с разочарованием. Приедет тот, кто, ну, как бы от нужды. Ну, очень интересно, но праздника я, вот праздника, знаете, вот этого победобесия, типа вот этой всей чухни я не вижу. Ну ладно, что еще будет важного в России на предстоящей неделе? Что еще будет важного в России на предстоящей неделе?
Будут просить помощи, будут нуждаться в помощи, да? Или оказывать эту помощь. И тут тройка мечей и сила, то есть это сила, причиненный вред. Возможно, кстати, есть туз пентаклей, это потеря чего-то такого солидного, важного, дорогостоящего. Есть вероятность жертв, есть страх. Страх сражения с кем-то, вот знаете, кто объединяет усилия. И тут для России придется сражаться вот с несколькими сторонами угроз. Как-то так. Короче, в общем, неделя предстоит интересной. Мне не показывает праздничного или веселого настроения. И давайте тогда еще посмотрим бавовну. Будут ли на территории самой России или на временно оккупированных территориях на предстоящей неделе с 6 по 12 включительно мая, будут ли какие-то существенные материальные потери, взрывы складов, производств, НПЗ, кораблей, самолеты, падения, удары какие-то масштабные, так чтобы все горело и пылало прямо до небес. Будут ли существенные у России потери на предстоящей неделе? Да, будет, потому что вот есть война. Ну, в смысле, вот есть война, десятка жезлов, это много что-то будет гореть, тройка кубков, кстати, справедливость очень интересна, и нападение. Ответные какие-то меры, восстановление, торжество справедливости. Здесь идет пятерка мечей, 8 мечей, десятка мечей. Ну, мечевых карт на самом деле достаточно. Я так понимаю, что будут какие-то прям прилеты болезненные, и могут в том числе быть уходы в преисподнюю каких-то везунчиков, скажем так. Будет лететь. Будет лететь, будет взрываться. И тут еще водная карта тоже есть. То есть могут быть связаны с водой, с теми же НПЗ, да, то что там, где вот водица, там, где все хорошо, там, где думали, что все прекрасно. По расслабленному. Ну, то есть мечевых карт предостаточно. Может быть, не все получится так, как на самом деле мы хотим. То есть есть вероятность того, что вот не на 100% оно отработается, но тем не менее лететь будет. Ну, самое главное, что есть башня. То есть она однозначно говорит о том, что в России на предстоящей неделе будет очень серьезная потеря. Давайте посмотрим, насколько масштабны будут прилеты по территории России или по временно оккупированной территории на предстоящей неделе.
Ну, в медиа будет. Ну, такое, знаете, как закономерное уничтожение чего-то. И, кстати, вот есть угроза для какого-то очень ценного ресурса на временно оккупированных территориях, потому что есть отшельник. Мастерские будут сделаны с использованием таких, ну, вот скажем, обходных маневров. Мы будем об этом слышать. И я так понимаю, что Украина нацелена на самом деле на, ну, так скажем, игру в долгую, и это в медиа будет, потому что здесь какие-то такие общие масштабные долгосрочные цели, потому что по королеве Пентаклей это, ну, прям так, что-то масштабное. Объекты роскоши, производства, дорогостоящие объекты. Ну, пожалуйста, посмотрим. Там башня выпала, посмотрим, как отыграется. Это хорошо уже. 10 мечей там была, башня была. То есть жертвы должны быть, разрушения должны быть. Какие будут самые хорошие новости для Украины, чему мы порадуемся на будущей неделе? С 6 по 12 мая 2024 года на будущей неделе, чему мы, украинцы, будем рады, что нас порадует? Что нас порадует на будущей неделе? Высший суд, справедливость, опять-таки отмщение, ощущение мести, понимание того, что вот враг получает так, как должен. Здесь идет агрессия, которая нас порадует. Как возвращение, знаете, на круги своя. Какие-то внутренние враги. Ну, очевидно, наверное, это в России. Как нас могут внутренние враги порадовать? Только если они у России. Солнце, маг и рыцарь кубков. Какие-то яркие действия, потому что, ну, солнце, да, яркие, знаменательные, значимые действия, и при том, что они еще будут сопровождаться, ну, определенным информационным фоном. Но они, кстати, вот ловко сделаны. Ловко сделаны. То есть ловко срежиссированы. Что нас, украинцев, на следующей неделе очень порадует? Что нас очень порадует? Какие новости нас очень порадуют на следующей неделе? Ну, классно. Я очень надеюсь, рассчитываю на следующую неделю, конечно. Дай бог, чтобы не пришлось дольше ждать, потому что вторые сроки, конечно, да, это залеты вечные. Но, тем не менее, кто-то будет чувствовать себя такой жертвой, распятым в трусиках на какой-то там был, на доске на какой-то, я уже не помню. В общем, опять снова у нас отмщение по высшему суду. И здесь новости о каком-то руководстве, о каком-то таком важном, значимом. И есть диверсии, диверсии, убийства и страх. Ну, очень так, не знаю, оптимистично прям, мне нравится.
В общем, посмотрим. Прям так как-то даже и настроение поднялось. Очень хочется побыстрее, значит, посмотреть, как это будет. Ну, хорошо. Кубковый король выпадает Зеленский. Что на следующей неделе тоже, наверное, с ним связано будет, что, наверное, будет заявлять. В целом, если сравнивать будущую неделю с 6 по 12 мая, как эта неделя пройдет для Украины, как эта неделя пройдет и как эта неделя пройдет для России. Но для Украины, видите, у нас будет какой-то повод порадоваться, потому что есть десятка кубков. А России придется сражаться с какими-то сложностями, потому что семерка жезлов. И при этом у нас еще на дне колоды карта семерка мечей. Это хитрость, обман, провокации, воровство, всякие диверсии. Поэтому надо держать ухо востро, и пускай эти диверсии все будут на территории врага. Ну ладно, поживем увидим. Все. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, дякую вам за привітання. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.